Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд розпаковка. Сьогодні у нас посилка буде з журналами різними, які я збираю, дитячими, не Вінкс, а от ці от Людина-павук, Крижане серце, такого плану. Їх тут є, по ідеї, 5 журналів різних. А це по дешевшій ціні, ніж в супермаркеті. Як, можливо, хтось дивиться, я розповідав, що я беру через OLX, там, через кіоски, кіоск один. Тобто там, де значно дешевше. Якщо 340 гривень коштує журнал чи 300 в супермаркеті, то я їх беру по 60, по 120 гривень, залежно який номер. Ну, не дорожче. Отже, тут у нас мій Дісней. Випуск за липень-серпень 2025 року. Далі. Далі журнал Людина-павук. Світ героїв. Номер за липень-серпень 2000, також цього року, 25-го. Так, ще одне Крижане серце за березень-квітень 25-го року. Тому що номер за травень-червень був повторний. Журнал Круті пригоди Спайді Марвел. Номер за травень-червень 2025 року. За липень-серпень дали Свинку Пепу, Круті пригоди, а не Спайді. А за березень-квітень був повторний журнал. Така практика у видавництва вже другий, третій рік, що вони дають, третій рік, що вони дають повторні журнали. І ще один Світ героїв Людина-павук. Це номер за травень-червень 25-го року. Також новий. Отже, приїхало 5 журналів з різними подарунками. Детальний огляд на кожен я обов'язково зроблю. Звісно, хотілося б, щоб вони виходили не раз в 4 місяці, а вже якщо виходять раз в 2 місяці, то хоча б так. Але вже що маємо, те маємо. І я маю п'ятий, 5. І, до речі, ні рано, ні пізно. Тільки зараз почали друкувати саме перекладену назву. Тобто не Спайдермен і не Спайді англійською, а саме перекладена назва.
Ну, «Крижане серце» вже давно друкувалось. Це мене дуже тішить. Журнал цей, на секундочку, виходить з 2014 року, і тільки зараз, через 10 років, вони зуміли добитися перекладеної назви. Що ж, до зустрічі в наступних відеооглядах. Обов'язково знімлю детальний огляд на кожен журнал. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Це не Вінкс, звичайно, але вони не менш цікаві і мені подобаються. Тож, дякую, що ви зі мною. Всього вам найкращого, гарного вам дня і до зустрічі в нових відео.